Зустрічі зі знаковими людьми, їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Христос воскрес, дорогі радіослухачі! Розпочинаємо програму «У ваших намірах». В студії біля мікрофону з вами Олена Собковська, на зв'язку з нами сестра Дам'яна Голощак. Христос воскрес, сестричко!
Воістину воскрес, Леночко, мене добре чути?
Так, тепер вже краще чути, тому що перед програмою не дуже. Так, отож, дорогі радіослухачі, хочу пригадати вам, що сестра Дам'яна Голощак входить до згромадження сестер Пресвятої Родини Української греко-католицької церкви. І в програмі останніх програм «У ваших намірах» сестра нам завжди розповідає про блажених Української греко-католицької церкви. Цей цикл, слава Богу, ще не завершуємо, а сьогодні продовжуємо. Остання програма була, що ми могли почути про Романа Лиско, а сьогодні будемо вже більше пізнавати, можливо, хтось вперше почує, можливо, хтось більш глибше почує про цього блаженного наступного, а саме про Григорія Хомишина. Сестро, я не помилилася?
Ні, не помилилася, Оленко, саме ми сьогодні будемо говорити про блаженого єпископа Григорія Хомишина. Досить цікавий його життєпис є і, хочу сказати, інформації теж достатньо. І заохочую всіх послухати, бо це є наш український блажений, який дійсно відзначився своїм таким святим, можна сказати, життям.
Так як ми через технічні причини трішки пізніше вийшли в ефір, тому вже, сестро, передаю вам слово, щоб ми більше почули про цього блаженного. І якщо встигнемо сьогодні, звичайно, то запросимо наших слухачів на завершення програми. Отже, сестричко, вам слово.
Дякую, Оленочко, дякую за слово. Друзі, будемо розпочинати про владику Григорія, який пройшов такий досить складний шлях і небезпечний шлях вірного воїна Христової віри, такого, можна сказати, мужнього пастиря греко-католицької церкви. І, власне, владика Григорій Хомишин, він народився 25 березня, трішки про його життєпис, про його життя розповім. Народився 1867 року у родині селянина Середняка в селі Гаденківці Гусятинського району Тернопільської області. Бачимо, маємо з Галичини досить гарного такого блаженого святого. Своє навчання Григорій розпочав у звичайній сільській початковій школі. Провчившись там 4 роки, у 12-річному віці по рекомендації і допомозі священника Сімовича вступає до Тернопільської гімназії. Зрештою, Тернопільська гімназія, яка до сьогоднішнього дня теж існує, досить є сильна гімназія. Власне, Григорій туди вступає, і саме в цю гімназію він закінчує на відміну у 1888 році. З дитинства Григорій відзначався дуже гарною такою побожністю.
І вже як учень гімназії належав до товариства апостольства молитви. Це теж товариство, яке до сьогоднішнього дня провадять отці василіани. Дуже гарно є багато людей, які моляться, і, власне, така молитовна група. Він завжди був одним з кращих учнів не лише в класі, але так само в цілій гімназії. Він був зірцем для інших. Тобто з нього брали приклад, він дійсно був тим, який визначався такою гарною, доброю поставою. Після здобуття початкової освіти та закінчення Тернопільської гімназії 1888 року побожний юнак вступив до Львівської духовної семінарії. І роки навчання молодого богослова промайнули у такій ретельній праці над книжками і над самим собою. І вже невдовзі після закінчення студії 18 листопада 1893 року він отримав єрейське свячення. І першим призначенням молодого священика був пост вікарія в кафедральному соборі у Станіславові. Такий станіславський ординарій владика Юліан Сас Кугіловський побачив вже на той час у молодому священикові велике майбутнє і дав йому направлення на поглиблення богословії до Відня. Бачимо, що вже такий був молодий, а вже відзначався такими досить такою здібністю. 1894-99 роки він, власне, навчався у Відні. Він навчався 5 років і одночасно він вже працював, був сотрудником греко-католицької парафії Святої Варвари там же. По закінченні Віденської вищої духовної академії він одержав звання доктора богослов'я. І отець Григорій Хомишин спочатку отримав призначення на пост другого вікарія Станіславського кафедрального собору, а вже з 23 грудня 1899 року призначення на пост першого вікарія. І, власне, до того ж став катехитом, вчителем релігії в школі імені Міцкевича і так само в жіночих школах в Станіславі, теперішній Івано-Франківськ. І, власне, незабаром на добру працю на духовній ниві отця Григорія призначено парохом міста Коломиї. Всі знаємо, де таке місто є. Ось, тобто отець досить таким був на той час активним. 1902 року митрополит Львівський і Галицький Андрей Шептицький покликав талановитого священика собі на поміч у місто Львів і призначив його ректором Львівської духовної семінарії. І 16 квітня 1904 року отець Григорій Хомишин був іменований єпископом Станіславова. І вже його висвятили на єпископа. 19 червня того року митрополит Андрей Шептицький, перемиський владика Константин Чехович і архієпископ вірменського обряду Йосиф Теодорович довершили новопризначеного владику у Станіславській катедрі. Владика Хомишин очолив Станіславську єпархію відразу після Андрея Шептицького, і слід особливо тут наголосити, що це була дуже гарна і гідна заміна. Він визначався дуже гарною цією працею, поставою своєю. Владика Григорій писав, цитую: «Програмою мого владицтва буде дбати про славу Божу і спасіння людських душ. Від цієї програми я ані не смію, ані не можу, ані не бажаю відступити». Бачимо дуже гарно зацитовані слова, його слова, так, і тому владика Григорій Хомишин усе своє життя керувався цим заповітом. Він ні на хвилинку не відступав від тих своїх слів, був таким вірним пастирем у своєї пастви. На початку своєї діяльності новий владика зосередив тут свою увагу на духовній формації священиків. Тут важливо підкреслити роль молитви в житті та він заохочував священиків, щоб ті з більшою любов'ю поставилися до таких певних пасторальних завдань та місійних викликів часу. І він почав відвідувати парафії, організовувати в них тижневі, так само деколи і двотижневі місії, коли він сам часто проповідував і так само сам дуже часто сідав сповідати мирян. Єпископ Григорій Хомишин усіма силами працював над розбудовою своєї єпархії, і за стараннями владики уряд асигнував фонди та на утримання духовної семінарії в Станіславові. І у 1907 році її нарешті було відкрито. Єпархіальна семінарія стала таким справжнім осередком духовної та наукової освіти для українців. І таким чином почала здійснюватися така велика мрія владики – виховати нове духовенство під своїм безпосереднім доглядом. Бачимо, гарна така його була місія. І одночасно єпископ Григорій дбав про розвиток, так само тут варто підкреслити, монаших чинів і згромаджень за допомогою, і так само їм допомагав і як матеріально, так і духовно. Так, в липні 1909 року, власне, єпископська капітула, так, такий, можна сказати, дорадчий орган при єпископові, що складався з священників, віддала дім з фундацією, так, і Так само дуже було важливо зараз підкреслити тим, що тепер це є вулиця Васильянок, і він, власне, цей будинок віддав під власність сестер Васильянок і там же заснував інститут для дівчат, тобто початкову школу і так само учительську семінарію. І з допомогою владики сестри вибудували на тій площі праве крило нового будинку, де примістили монастир і так само певні установи. І до сьогоднішнього дня цей монастир вже і школа сестер Василянок тримається до сьогоднішнього дня. Бачите, як бачимо, владика цим спричинився, і сестри далі продовжують ту таку дуже гарну місію і працю. Вже в 20-х роках єпископ Григорій Хомишин запросив до Станіслава монахів чину Найсвятішого Ізбавителя, тобто це є редемптористи, владика надав їм парафію, так само вибудував каплицю, приміщення дав і дбав так само про всі монастирі, які належали на той час Станіславові і в цілій єпархії. І так само з допомогою побудовано дім сестер служебниці в Микуличині. Так само він мріяв підняти з руїн історичний монастир Манявський скит, але тут йому помішала Друга світова війна, перешкодила в цьому. А загалом про розвиток монаших чинів єпархії свідчить таке порівняння. У час, коли владика Григорій в десь 1904 року став єпископом Станіславської дієцезії, єпархія були один чоловічий монастир і 4 жіночих. А в 35-му році їх вже було відповідно 7 і 30 і вище, до 30. Так? Тобто дуже сильно багато розбудови пішло під час цих років, де керував владика. Будучи станіславським єпископом, владика Григорій дбав не лише про розвиток і добробут церков та монастирів, так само про розвиток освіти населення краю, виділяючи ті чималі кошти на розвиток шкіл та сільських читалень. Так? Владика пильно тримав в полі зору розвиток мирянських організацій, дитячих захоронок, шкіл. Ну, на той час, так, щоб люди, можливо, не розуміють, що таке захоронки, бо то використовували слово на початку, власне, тих років, де був владика, це є так звані на сьогоднішній день, щоб ми зрозуміли краще, це такі садочки, дитячі садочки, школи, католицьке видавництво, преси. Власне, владика над тим всім опікувався і це все організовував. З його ініціативи 27-го року у контексті католицької акції було засновано Українську католицьку організацію, так само в 31-му році перейменовано на Товариство Українська народна обнова.
І 35-го року створив товариство «Скала», яке вело активну таку діяльність по зміцненню католицької віри та проти радянської влади і комуністичних ідей. Так само постали католицькі газети «Правда», «Нова зоря», тираж яких становив дуже багато, до 1500 екземплярів. Часописи «Нова зоря» були засновані так само 25-го року вприкінці. Тобто владика, щоб зараз все це Оленка не перечислювати, бо в нас дуже мало часу, засновував дуже багато цих різних прес. Він так само залишив після себе велику інтелектуальну богословську спадщину, так, книги, які пастирські листи, посилання.
Угу.
Так само владика видав пастирський лист про часте і щоденне святе причастя, де заохочував вірних до цього. Так само дуже багато праці вклав в книги «Парафіяльна місія» і інші безліч таких книг перед Другою вже світовою війною, таких видав у 3 томах «Парафіяльна місія», так? Тобто дуже сильно працював над цим, над розвитком. І так само заохочував про це до такої праці сучасне молоде духовенство. Так? Тобто показував життя, дуже гарно тут важливо підкреслити, показував життя своїм прикладом. Робив і так само заохочував інших до того, що після себе так само залишити щось, так? І попри всі свої численні душпастерські харизми, владика був ще таким дбайливим і талановитим господарем. Єпархіальне товариство «Непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії» під натхненням владики закупило такі великі дві площі в Станіславові, і на одній з яких вибудував таке велике приміщення, де розмістився кінозал, готель, крамниці, приватні помешкання. Так, все це він зробив для єпархії. І здаючи це приміщення в оренду, єпархія отримувала поважні прибутки для своїх парафій, для розвитку парафій. Тобто він вмів настільки це все зробити, розкласти, щоб парафія мала і користала для того, для розвитку молоді, і вкладав ці гроші для розвитку парафій, і молоді, і дітей.
Тобто дбав, наскільки бачимо, дбав для усіх вірних, для всіх парафіян. Сестро, це дуже-дуже чудово. А давайте ми ще також подивимося, тому що розумію, що єпископ, поки в нас, на жаль, знову якісь Труднощі технічні, але маю надію, що зараз сестра наша повернеться. Сестричко, чи ви є?
Я чую вас добре.
<laughs> Слава Богу. Дивіться, також розумію, що цей єпископ Григорій дуже був такий працьовитий, як ви казали, був таким хазяйновитим, і насправді це видно по його працях, по тому, що він зробив для спільноти, для дієцезії. І скажіть, будь ласка, а як було в період Першої світової війни, в період Української революції, тому що тоді, знаємо, багато священиків переслідували, ув'язнювали. Як його життя склалося в цей період?
Власне, якраз другу частину хотіла якраз розпочати про те, перший раз його, коли почалася Перша світова війна, йому дуже багато помішала, власне, ця війна в часі в його праці, в тих його планах, мріях, які він, власне, хотів вкласти, його заарештовано і дуже жорстоко жорстко побитий він німцями був, так? І за спогадами отця Петра Купчинського хотіла би зацитувати, коли під час війни німці нищили євреїв, владика в катедрі виголосив таку рішучу проповідь закликом: «Не убий, кров невинна кличе опімство до неба». За це гестапо його арештувало, і пресвящений Григорій Хомишина не було цілий день. І аж десь близько 9-ї години вечора владика Іван Лятишевський умовив гестапівців відступити Кир Григорія. І вже 15 квітня 45-го року владику Григорія знову вдруге заарештувала радянська влада майже одночасно з усіма владиками греко-католицької церкви. Там було більшість греко-католицьких єпископів на чолі з митрополитом, так само Йосипом Сліпим. І було заарештовано вже їх 11 квітня 45-го року. І знову зі спогадів отця Петра Купчинського владику арештували вночі з 14 на 15 квітня 45-го року. І десь коло 11-ї години били кольбами в двері, але не могли розбити. Двері були дубові, оковані залізом. Аж вранці один з солдатів переліз через ковану загорожу і розбив вікно. Заліз всередину єпископського палацу, і двері невдовзі відчинилися. Тому розлючені НКВДисти вхопили владику, копали його чоботами, а потім кинули по сходах. Тому преосвященні вже не могли стати на ноги, і їх як мішок викинули на вантажну машину та повезли на допити. Після 11 допитів з 21 квітня до 9 травня, бачимо такий період, здається, невеликий 45-го року, але для допитів досить великий проміжок часу. І 10 травня 45-го року Кир Григорія пред'явлено звинувачення, в якому, зокрема, констатовано: Хомишин Григорій Лукич звинувачується у тому, що він, будучи єпископом греко-католицької церкви в Станіславській і Тернопільській областях з моменту встановлення радянської влади проводив активну антирадянську агітацію, зводив наклепи на радянську владу та її політику, будучи агентом Ватикану, вживав активних заходів на відрив українського народу від російського народу, намагаючись розповсюдити вплив католицької віри на територію Радянського Союзу. Після визволення Західної України від німецьких окупантів продовжував проводити антирадянську діяльність. Він так само вів тверду лінію зміцнення уніатської греко-католицької церкви і розповсюдження її впливу на Схід. Бачимо, вже його засудили, і останній допит єпископа Григорія Хомишина відбувся 11 вересня 1945 року. Він тривав з 21 години до 23 години 40 хвилин. Проте, за якими методами проводилися допити, дуже важко зараз сказати, але багатогодинна тривалість більшості з них при такій, можна сказати, порівняно невеликій кількості запитань і відповідей свідчить про те, що до звинуваченого швидше всього застосовували такі фізичні засоби впливу. І мова протоколів також свідчить, що допити відбувалися в атмосфері фізичного і психічного терору. І 21 грудня 1945 року єпископ Григорій Хомишин був переведений із внутрішньої тюрми НКДБ до лікарні Лук'янівської тюрми. А 28 грудня 45 року о 10 годині після 8 місяців фізичних і моральних тортур перестало битися серце преосвященого Григорія Хомишина. І численні свідки підтверджують, що смерть владики Хомишина настала після тривалих побоїв на допитах, де він безстрашно боронив святу католицьку віру. І зауважмо, що він не зрадив, тобто тримав і був до кінця і боров нашу віру. І за спогадів отця Петра Купчинського, цитую: «Слідчий сам розповів мені, як він вбив владику. Ви, Хомишин, виступали проти комунізму. Владика, як завжди, відповів рішуче: виступав і буду виступати. Ви виступали проти комсомолу. Владика відповідав: виступав і буду виступати. Ви поборювали радянську владу. Поборював і буду поборювати. Тоді слідчий зшаленів, схопив книги, написані владикою, які лежали перед ним на столі, і тяжко бив ними преосвященого владику по голові і де попало. Владика зомлів. Його забрали в тюремну лікарню Лук'янівку, де він невдовзі і помер. Бачимо, Владика твердо стояв на своєму, твердо боронив Христову віру, твердо і не здався. Тобто його життя свідчить те, наскільки він був відданий нашій католицькій вірі і церкві. Після поховання єпископа Григорія Хомишина не встановлено. Наймовірніше тіло поховане на Лук'янівському цвинтарі, який знаходиться недалеко одноіменної в'язниці. Так само за іншою також правдоподібною версією, воно могло бути поховане в урочищі Биківня на околиці Києва, відомому місці страти десятків тисяч жертв сталінського режиму. І 7 останніх місяців життя єпископа Хомишина докладно описані на 390 сторінках у кримінальній справі, яка тепер зберігається в архіві Служби безпеки України у місті Києві. І, власне, ці факти виразно свідчать про мученицьке життя владики за Христову віру. І під страшенним тиском німецького фашизму та радянської влади владика Григорій Хомишин залишився вірним загальнолюдським ідеалам та ідеї відродження державності українського народу. І до сьогоднішнього дня молімося і віримо в його святість владики, складаємо подяку за єпископа, який не залишив своєї віри, а до кінця тримався. І, власне, тоді подали і 21 червня 2001 року святий, вже можна сказати, Іван Павло II, який приїхав на Україну, проголосив преосвященного владику Григорія Хомишин блаженним. Тому молімося до цього мученика і сповідника Христової віри, до владики Григорія, який дійсно своїм життям показав дійсно таку відданість Христові і його церкві.
Дуже-дуже дякую, сестричко, що ви познайомили нас, тому що я особисто не знала за цього єпископа. Якщо хтось знав, то дуже чудово, але впевнена, що ви багато чого нового ще почули від сестри інформації, якої не знайдеш в інтернет-сайті на будь-якому. І насправді дуже чудово, що ми маємо такого блаженного Григорія Хомишина, який був єпископом, був добрим і єпископом, і пастирем, і господарем, і дбайливим. Пам'ятаємо про його діяльність і скоро будемо мати дні спомину усіх, хто загинув, усіх, хто не своєю смертю помер. І насправді в цей такий період переслідувань, я думаю, що ми маємо пам'ятати і за цього блаженного, тому що за його заступництвом також, я думаю, можна випросити для себе багато благодати. Дякую вам, сестро. Будемо очікувати наступної зустрічі, щоб пізнати наступного блаженного.
Дякую, Оленко, і дякую всім нашим дорогим радіослухачам, які сьогодні були разом з нами.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!